У Шевченківському районному суді столиці стався вибух, і за наявною зараз інформацією, нібито почули ще один вибух. У нас там працює наша знімальна група. Іра Доля з нами на прямому зв'язку і розкаже останню інформацію, що наразі відомо. Чуємо тебе.
Колеги, ми знаходимося, продовжуємо чатувати під будівлею Шевченківського суду. Справді, те, що зараз шириться у ЗМІ, почули такий вибух. Він був не досить таки гучним, але був. Після цього одразу вибіг пан правоохоронець. Ви бачите позаду мене, скільки зараз представників ЗМІ, і якраз чекаємо, щоб давали якусь конкретнішу інформацію. Після цього одразу вибіг правоохоронець, почав нас відганяти і просити, щоб швидка мала можливість заїхати туди, на територію суду. Я додам, що перед цим до нас виходив поговорити, хоч і ненадовго, і скоро а, цей відривочок ви побачите в нашому ефірі, а, пряму мову побачите в нашому ефірі. Виходив до нас поговорити, а, виконуючий обов'язки голови служби судової охорони Віктор Мороз. Так от, пан Віктор нас запевнив про те, що постраждалих немає, і служба судової охорони робить усе можливе для того, аби а, зберегти життя людей, для того, аби вийти з ситуації а, якомога з меншими втратами. Але зараз от бачимо, що щойно відбувся вибух. Що далі, чи є якісь постраждалі, чи немає, ми будемо уточнювати зараз і будемо лишатися на місці подій. Все, перші новини будемо передавати вам у студію і перші інсайди також. Колеги.
Зрозуміло, дякуємо. Іра Доля зараз із під Шевченківського районного суду столиці зараз була з нами на прямому зв'язку, стежить за ситуацією, і ми їй дякуємо за це.